Ну, привіт! З вами Світ Міра. І сьогодні ми будемо грати в Мір Денді за Рібеку. Ну, а ви сідайте на пуфік, набирайте щось смачненьке і приємного перегляду. Друзі, мені то не записалося, вибачте. То що, то, що я знімала, воно якось видалося. Ну, ладно. І, кстати, я купила новий стікер. І я себе перейменувала на Світ Міра, тому що мій канал зветься Світ Міра. Так, ну добре. Вот новий стікер. Bandage hair. Бандаж hair. Тому що бандажі всі мені, так. Стоп. Ви бачите то, що я зараз бачу. Коротше, я знов тут. Той момент, як... Коротше, я видала. Стоп. А, це, напевно, стара карта. Стоп, ні. Чи це нова? Я не пам'ятаю. Я реально не пам'ятаю. Зараз почекайте, я звук уберу. Так. Капсулку. Мені треба збирати капсули по-хорошому, тому що мені треба research. Тому що коли. Ой. Тому що коли я була на старому аккаунті Міс Ені, напевно, ви його пам'ятаєте, це легендарний аккаунт, то мені не треба було research збирати, я взагалі там була прошка. Е, Я там мала майже всіх мейнів, крім Пебла і Спраута. Но коли мене забанили, я вже просто не намагалася в нього грати. Е, Я вже просто не намагалася грати в Мір Денді. Це було для мене якась мука, тому що я стільки йшла до тої цілі, а мене просто забанило. Ну, не будемо на поганому. Будемо по-хорошому. На хорошому. Так. Робимо машинки. Я так і не поняла, що робить абілка Ребекки. Абілка Ребекки — це коли він на етажі, і ти дороблюєш машину, воно її не замідляє і все остальне. Що я не спец по англійському. Чесно. Ммм, звісно, тобі треба було прямо на мене прицепитися. Сьогодні буде купа криків, купа знущань над твістедами. І я буду ображати твісті... твістедів, особливо Джиджі, якщо вона забере, забере в мене аптеку. Якщо таке буде, я розізлюсь.
Я скажу Клау, що буде Лила Джиджи. Якщо вам чути ці звуки, е, які зараз, то я взагалі максимальний звук роблю, щоб ви взагалі не чули ось ці от всі. Ось такий от звук, щоб ви взагалі не чули. Е, ось ці от, е, як це сказати? Закінчення машини, ось ці от.
Ну нафіг. Ребека.
Я ліпше піду. Е, ось ці от е, монстри, які на мене агряться. Я вимикаю звук. Я не хочу, щоб ви, мої хороші, мої підписники, не хочу, щоб ви страждали, особливо хто зараз дивиться це ніччю. І потім просто ви зробите маленький мінімальний звук, і я просто така: «Плуди!» Все закінчилось. І ви такі: «Мені? Аплик». Ну, коротше, я так не хочу. Хто зараз дивиться це відео, поздравляю. Хто не дивиться.
Осуждаю.
Ну, не...
Так сильно осуждаю, но ладно.
О, ні, це все-таки нова карта, або її переробили. Ну, вона дуже красива. Вай. Вай-вай. Як мені подобається. Так, далі робимо це вже просто ускорений режим буде, тому що мені вже просто нудно це все знімати. А я це, а це тільки перший поверх. Бачите, як затягує цей мір Денді ваш. Я в шоці. Я зараз нічого не роблю. Я навіть на skill check поки що не нажимаю. Зараз нажимаю. Ой, як легко грати в цей мір Денді ваш. І просто то саме месиво на двадцятому поверсі. Я не збираюся дойти до двадцятого поверха, це повний хаос. Нет, никогда. Якщо я зараз побачу бандажик. Стоп, а де мій бандаж?
Я ж його купляла. А, ні, я його не купляла.
Короче, у мене вже галюнки. Ой-ой, ой-ой. Ой-ой, нет, не надо, не надо. Пос... Нет. Yes. Туди вас просто. Погналися за мною двоє, а потім. Ні, іде в іншу сторону, молодець. О, машинка якраз остання. Так. Почекайте секунду. Давайте мультик подивимося. Почекайте, зараз подивимося спочатку ем, початок цього мультика тоді. Во. Все починається. Там Квел говорить. Денді, are you there?
М. Квел щось каже. Чи... А, це не Квел, це не Квел. Квел має іншу одежку, це не Квел. Денді такий самоуверенний трошечки. О, Пібл! Мілаха. Напевно, це перший день, коли Денді подарували якогось питомця. Пібл такий мілашка махає своїми лапками. Денді. Е, Денді, бережи його. І на цьому запис закінчується. Ну, я там нічого не поняла, но слідуючий на
Напевно, Серсі.
Що я ск- Ой, що я сказала? Ой, вже день е, цей біжить. Да, ладно. Що я сказала просто? Не, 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 сюда не йди. Все, спасибо. Е, короче, в следующей серії я, може, розберу, що там каже цей. Е, типу, начальник, началь... Стоп, що? <laughs> Начальниця Денді, типу, яка создала Денді, напевно. Я не знаю. Ну, коротше, просто доробляю машину. Уі! Ну, добре, зараз буде цей. Зараз я вимкну звук. І буде ускорений режим. Денді, що продаєш? Давай я це куплю. Спасибо. Ну, все, ускорений режим, я вмикаю мікрофон, поки не з'явиться якийсь Пебл, чи Шеллі, чи ще якийсь мейн, то не буду включати мікрофон, а так, ускорений режим. Сорі, що? Я не зрозуміла, я знімала той кусочок, але воно мені просто видалило той кусок. Я не розумію. Якщо ви зараз бачите вісім машин на цьому поверсі, то все, то значить той кусок удалили. Там якраз дайл. Тут машина.
Коротше, вот той кусок удалили, і я там казала, що якщо я впораюсь з цим етажом, то пишіть в коментарі Дайл. А якщо ні, то Ребека. Клас, він появився! Коротше, пишіть в коментарі, що я не справилась. Все понятно. Дайл ти какашка. Я осуждаю Дайла. Так. Yes, ура. Тепер нарешті в мене є trinket нормальний. Я можу купити Бокстона, але нащо мені Бокстон? Скільки він вона коштує? Знаєте що, я ліпше якийсь стікер куплю. Так. Всі аптечки мені. Так. Оп, тепер у мене є три стікера. Типу hello. Чого я не працюю? Bandage hair. Бандаж мій. Що команду? Він навіть не дивився на мій trinket. Кстати, я вже не пам'ятаю, як робити так, щоб бачити чужі тринкети, тому що я вже просто забула.
Так. Ищу Тіму. Medkit Here. Це перекладається, типу, medkit, ну, типу, аптечка моя. Я вже... А вот тут неправильно. Medkit Here – це аптечка тут, а не Meat Hair – це аптечка моя. Ось це от правильно. Я ж не буду грати, це вже перебор. Ну, коротше, на цьому всім пока. Як я вже устала це записувати. Стоп, я ще знімаю. Ой, на цьому все реально папа.